Добрий ранок. Сьогодні шостий день Адвенту. І сьогодні я хочу зачитати два вірша сорок шостого псалму, п'ятий і шостий. Тече така ріка, чиї потічки щастям повнять місто Бога, Всевишнього святу оселю. Бог є у місті, то і місто вистоїть, не упаде. Ще й ранок займеться, а Бог йому вже допоможе. Ці е, строки нагадують нам про те, що ми маємо з вами йти до тиші, йти до спілкування з Богом, надіятися на Нього і пізнавати ці слова, які нам говорить псалмопевець, каже про те, що Боже владарювання в моєму особистому житті. І чи знаєш ти про це? Якщо ні, задай сьогодні це питання Господу. Створи свій особистий час. Попіклуйся про те, щоб прогулятися, сходити на, назвемо це, побачення з Богом. Да? Можливо, в твоєму місті є річка. Якщо ти у Львові, ми знаємо цю пісню, да? Місто весни, в якої немає річки, але є гарні місця в кожному місті, в кожному селі нашої держави. Знайди місце, де ти можеш побути в спілкуванні зі Всевишнім і віддати в цій тиші, мовчки, можливо, знаєте, бо Бог чує наші серця. Віддати все те, що тебе турбує, все те, що тебе надихає. І просто побути в присутності Божої краси, Божої сили, Божої величі. І спробуй в сьогоднішньому дні ці слова прочитати ще кілька разів, можливо, вивчити, для того, щоб вони надихали тебе. Бо ці слова особливо мене торкаються, та, що ще й ранок займеться, а Бог вже допомагає. Чи віриш ти в це? Якщо в твоєму серці, в твоєму домі є Господь, то і місто це написано тут вистоїть, переможе. Я вірю. Це наша Україна, і ми молимось за неї.